Привіт, привіт, маленькі творці!
Творчість з глиною допомагає дітям розвивати дрібну моторику, концентрацію, уяву та вони вчаться терпінню.
Привіт! Дивіться, що у нас сьогодні на каналі. А що це і що можна з цим робити? Куди покажу?
Ми ліпимо горщик із мрій бажань, крутимо глину, як світ на долоні, трішки води, трішки тепла, і ось він уже ожива. Крутиться, крутиться гончарний круг, танцює в руках, немов маленький друг. Глиняний скарб, де ховається час, сховаю в собі наш веселий сміх. Глиняний скарб, чарівний наш світ, злітаю в мрію, немов швидкий птах. Сонце у глині, мов золото дня, маленький горщик, а душа в нім велика. Малюємо візерунки, як зірки, горщик — це мрія, а ми чарівники. Танець гончарний, весела гра, глина в долонях — це наша весна. Глиняний скарб, де ховається час, сховаю в собі наш веселий сміх. Глиняний скарб, чарівний наш світ, злітаю у мрію, немов швидкий птах. Танець гончарний, весела гра, глина в долонях — це наша весна. Глиняний скарб, де ховається час, сховаю в собі наш.
Став лайк і підписуйся на канал. Буде ще цікавіше. До зустрічі!